Добрий день, мої любі малята! Я рада знову всіх вас бачити. А давайте привітаємося музичною поспівкою.
Привітаємося! Добрий день, долоньки, добрий день вам ніжки, добрий день вам щічки, усміхніться всі.
Діти, ви знаєте, що сьогодні я отримала чарівного листа із лісу. Лісові мешканці запрошують нас до осіннього лісу, щоб показати, як вони готуються до холодної зими. А ви готові у подорож? Тоді заплющуйте оченята, і ми з вами спочатку послухаємо музику осіннього лісу. Ну що, діти, помандруємо до осіннього лісу. Ось, малята, ми з вами і в лісі. Чуєте, як шарудить листячко під ногами, як тихо співають останні пташки.
А хто це ховається за деревами? Так, це ж білочка. Подивіться, яка вона працьовита. Що вона робить? Так, збирає горішки, грибочки, жолуді. Вона складає їх у своєму дуплі, щоб взимку їй було що їсти.
Де ти, білочко, була цілий день, цілий день, де ти, білочко, блукала руденька? Я про дні зимові дбала і горішків назбирала, цілу зиму тепер буду ситненька.
А хто це такий колючий? Та це ж їжачок-хитрячок. Він теж не сидить без діла. Носить у свою нірку сухе листячко та мох, щоб взимку було тепло спати. А ще він шукає черв'ячків та жучків, щоб добре наїстися перед зимовим сном.
Їжачок із колючих голочок.
Ой, а це хто такий? Великий та сонний. Це ж ведмедик. Він ціле літо та осінь їв ягоди, мед, рибку, щоб накопичити багато жиру. А тепер він шукає собі теплий барліг, де буде спати аж до самої весни.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду.
У барлозі лягу, міцно там засну.
Малята, а про наших працьовитих звірят ми зараз послухаємо пісеньку.
Малята, а зараз ми помандруємо до осіннього лісу і зустрінемося з тваринками, які готуються до зими. І першою нас зустрічає білочка. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? А я на сосні живу, полюбляю шишки, полюбляю шишки і гризу горішки. Далі, малята, зустрічаємо їжачка. Їжачок, хитрячок, скільки в тебе голочок, їжачок, хитрячок, скільки в тебе голочок. Їми я штрикаю, всіх я звеселяю, їми я штрикаю, всіх я звеселяю. Фу-фу-фу, фу-фу-фу. А ще, малята, ми зустрінемо великого нашого волохатого ведмедика. Він теж готується до зими. Ось, ось ведмедик волохатий, запас на зиму шукає, у берлозі буде спати, до весни не турбувати. Ось така.
Малята, подивіться, скільки багато запасів вже назбирала наша білочка-трудівниця на зиму.
А тепер, діти, давайте трішки порухаємося і допоможемо білоці зібрати горішки. Тож беріть у руки горішки і будемо виконувати рухи з горішками.
Ми міцно кулачки стискаєм, що в них ніхто, ніхто не знає, таємниця це для всіх. Тут горіх і тут горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук, туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Мабуть, горішки ці смачненькі, і запашні, і солоденькі, як розбити їх для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук, туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Горішки скуштувати хотіли, але їх так і не розбили, лишили цілими для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук, туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки.
Які ви молодці, малята! Допомогли звірятам. Але ж наша подорож до осіннього лісу вже закінчується. Тож давайте пригадаємо, кого ми сьогодні зустріли. Так, білочку. Так, їжачка. Так, ведмедика.
Але ж наш час вичерпано, і ви були просто чудовими. До нової зустрічі!
До побачення, малята, гарно ви пограли. До побачення, малята, дякую, що завітали.